Так от, поки ви слідкуєте уважно за дорогою, я вам трошки порозповідаю, що зі мною було. Зупинились ми з вами. Тобто це буде така казочка історія. Мабуть, довга. Зупинились ми з вами на тому місці, як я в середу уїхав з Києва в напрямку кордону. Приїхав я туди о шостій вечора. Началось з того, що я вийшов, кажу, а де зелену карту можна купити? Кажу, та ти приїхав, треба вертатись. І в цей момент в мене випадає з рук телефон, перевертається в повітрі і плашмя об асфальт. Хлабись! І все. І от, ну, от знаєте слово «все». Оце, від, оце було саме те, що от туди произошло. А чому? Тому що я з собою налічку не вожу. Все на картці. На картці. А картка не фізична, а ен еф сі в телефоні. І виходить, що без е, телефону я не можу нічого. Ні оплатити, ні зняти, ні, ну нічого. Ні е, Google Maps, ні перевод е, якийсь, бо я ж їду е, в чужу країну без знання мови. В общем, нічого. Шість вечора, і я такий думаю, що в мене в пріоритеті? В пріоритеті мені треба взяти а, зелену картку і записатися в чергу, бо стоять ще годин дванадцять. Черга довжелезна, е, десь сто сто двадцять машин. І я оце поїхав шукати по терміналу, а я міг пальцем розблоковувати телефон, і тому чисто в теорії я міг е- через термінал зарахувались комусь би гроші, і я би зміг купити ту зелену. Зелена стоїть сім тисяч шістсот на рік і шість тисяч за півроку. Я хотів на півроку взяти, але так як різниця маленька, думаю, так, рік.
Ну, на заправці, де продають зелену, налічкою було всього шість. Думаю, ладно, давайте вже шість. Надо купляти зелену. Я набрав там на щось купити, взяв хот-дог, там ще щось. Розраховуватися, а воно не розраховується, бо у мене по умолчанню стоїть картка, яка з мінусовим балансом. А там можна щось купляти, а гроші знімати не можна. І він раз відмова, два відмова. Думаю, ну все, приїхали. Що робити? Поїхав, говорю, а де можна купити телефон? Та там і якийсь Іванов, по-моєму, город. вісім кілометрів. Там є Алло магазин. Я такий, вау! Я ноги в руки і побіг. Щоб ви розуміли, час без, без п'ятнадцяти сім. Алло, ну, мені так здавалось, должно зачинитися в сім. Ну, так воно і вийшло. В сім часов Алло замкнулось. Но замкнулось воно <laughs> разом зі мною. Бо я зайшов без чотирьох хвилин і сказав, сказав, що я звідси не вийду без телефона. Вони мені щось там предлагали, що я говорю, так, досить, мені щось, дайте мені щось. Є у вас такий телефон, називається щось. То ні, ми так не можемо. Ладно, давайте вибирайте. В общем, я вибрав. Вони мені такі, вам плівку, стекло, чохол. Я на них дивлюся, я кажу, так що ночувати тут буде? Вони такі, все зрозуміло, зрозуміло. Я говорю, вибачайте, но мені треба срочно бігти. Вот. І оцей режим срочно бігти, сьогодні вже е, неділя, дванадцята, там не бачу, не бачно, а я бачу. дванадцята година. І от цей режим ще продовжується. А чому? Ладно, купив я телефон. Приїхав, даже навіть знайшов страховку не за сім шістсот, а за сім триста. І що можна з карти перераховувати, не прийшлось десь ходити обналічувати, там шість тисяч, там ще полтори, там. То щоб перерахувати на новий з нового телефона, треба ж було тоді все поустанавливати. А мені Приватбанк вирішив е, піти на зустріч, так сказати, в, ков-, в, в, в комах. Бо я ж захожу з нового телефона, і вони думають, що це шахраї. І вони мені цей платіж три рази перевіряли. Зі мною ця е, офісна віртуальна помощниця Юлія вже і кофе збиралася пити, і що тільки не робити. Я вже і матом її крив, і, і все, що хочеш. Поки вона не, не З'єднала мене з людиною, а вже там оказалось, що я вже два пля- платежа підтверджую. І ця людина вже один ск- скасувала платіж. Вот. І вот. Ладно, то все ерунда. Бігом-бігом. Взяв я цю о, страховку. Виждав е, вісім годин в черзі. Заїжджаю на митний контроль. На наш митний, на наш прикордонний. Прохожу його. Сам аж от я такий думаю, нічого собі. Я тут думав, мені там прийдеться доказувати щось. Ну ні. Я реально маю право на виїзд з моєю ситуацією. Я показую документи, і вони мене випускають. Все замечательно. Доїжджаю до польської, до цієї поляцької, щоб не сказати по-другому, сторони. Заходжу до них. Митниця, а ні, е, паспортний, тобто погранці. Прошуршали, що везете, все гаразд, думаю, ну, осталось все. Останній шлагбаум, вже передо мною шлагбаум останній і виїзд на Польщу. І митниця така, всю машину прошманала, все нормально, животні у вас є. Документи є? Є. А кажу, а у вас тут повинен був ветеринар бути. Вона: українську не розумію, ветеринара нет. Я зрозумів, кажу. А там на українській стороні нема ветеринара. Добре. Е, дивіться документи. Вона пішла там щось дивилась, дивилась, каже, пан їхать в Україну. Я такий, ні, пан їхать в Німеччину. А ні, в Україну. Я, чому це так? Тому що у вас нема сертифіката, який повинен видавати мені лікар державний ветеринар, який повинен по закону знаходитись на прикордонному пункті. А його там не було. Я такий, ну що робити? Дайте мені цього лікаря, він мені зробить. Вона така, ні, нема лікаря, у пана немає документів, пан їде в Україну. Я психував, в мене життя зупинилось. Я такий, все, ну, от, от представте собі, я їхав, я рвав оце з вівторка, майже не сплю, там десь в черзі щось кінь, куняю. Животні вже в мене тваринки там доходять до ходячки, бо ну вже жарко і ну скільки можна їхати, так це була ще середа.
Ну ладно. Я повертаюсь, матюкаюсь на цьому кордоні, а я ще дві з половиною години вистояв в нашій, е, в обратну сторону. Тож по- поляцький опять, потім наш. На нашому матюкаюсь. Е, он такий: "Перевірка, відкройте багажник". Я говорю: "Я не виїжджав туди". "А чому?" Говорю: "Поляк розвернув". "А чому поляк розвернув?" Е, Ну, я говорю, потому що він с- І, і цей мужик наш каже: "Ну, цим все сказано". Я такий думаю, оце значить я.